Продовження революції та більше мітингів. Служба безпеки України оприлюднила перемови бойовиків з російськими кураторами. Чиїми руками спецслужби Росії намагаються розхитати ситуацію в Україні? Дивіться далі.
20 по 23 мероприятие на той стороне.
Я знаю.
Шум будет там и так далее.
Знаю, да.
Слушай, если возможность есть, ты там через те возможности, которые на той стороне, надо побольше призывов к этим всем вещам. Вот. Революция достоинства продолжается. Подчеркиваю, революция достоинства продолжается. Это основной, головной.
Угу. Я сегодня готовлю два материала по этому поводу.
Понял, да, вот? Да, вот это все, этот пузырь надо раздувать, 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 раздувать там и так далее. Даже если где-то они постояли там у какого-то дома, да, у здания, надо говорить о том, что они уже там, в этом доме там и так далее, уже выдвигают требования там и так далее.
Це розмова Костянтина Долгова, представника самопроголошеної ДНР, з куратором від російських спецслужб Олександром Чулдіним. Йдеться про організацію протестів до річниці Революції Гідності. Цю розмову оприлюднив голова СБУ.
Аналізуйте самі. Ми прийняли рішення щодо оприлюднення разом з Генеральним прокурором цих матеріалів. Спеціально скажу правду, для думаючих людей, які дійсно здатні аналізувати.
Служба безпеки вчора провела обшуки у понад 20 підозрюваних, вилучили гроші, російські паспорти, інформацію з мобільних телефонів. Грицак каже, оприлюднені записи демонструють, хто за гроші російських спецслужб організовував круглі столи в Дніпрі, Одесі, Львові, Києві та в парламенті, зокрема стосовно статусу російської мови. А це уривок розмови про організацію круглого столу щодо надання особливого статусу Запорізькій області.
У меня в 2 часа заседание рабочей группы. Оно формальное, без там, ну, чего-то, без резолюции там и так далее. По Запорожью, по изучению проблем регионов, по децентрализации. У меня маленькая сегодня в связи с событиями, которые в Раде происходят, маленькая явка. То есть те, которые хотели, они посрывались, там у меня 9 нардепов должно было быть. Мне надо 2, у меня на каждого бюджет 500. Просто посидеть, без выступления, без доклада, без ничего, 20 минут.
Анечка, Силантьева мы тебе делегируем.
Генпрокурор сказав, що слідство йде щодо помічників нардепів, які фігурують у переговорах з російською стороною.
Которая, говорю, около сепаратизма. Вариантов есть.
Якщо помічники брали участь у тих чи інших замовлених Москвою сепаратистських конференціях, заходах, це ще не означає співучасть у цьому народного депутата.
Також Луценко повідомив, що проти депутата Андрія Артеменка, який запропонував передати Крим Росії в оренду, порушено справу про державну зраду.
В найближчий час він буде викликаний до слідчого. В разі, якщо явиться, йому будуть задані принципові запитання.
Головне з них буде стосуватися тої частини його плану, опублікованому в американській пресі, де йдеться про те, що пан Артеменко узгодив цей план з помічниками американського та російського президента. В разі, якщо депутат не явиться, ми підготуємо необхідні матеріали для розгляду Верховної Ради України про дачу дозволу на притягнення до кримінальної відповідальності.
Ганна Веретенник, Сергій Тищенко. Новини на Першому.